Друзі, всім привіт! Хто не знає, мене звати Євген. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Е, я хочу вам розповісти про реальні витрати та зарплати у Франції, бо всі розповідають якісь статистики, показують якісь там середні зарплати в три тисячі космічні. Е, ми цих зарплат не бачимо. Я зараз все вам розкажу. Ми вже живемо у Франції майже чотири роки. Цих чотирьох років ми шість місяців прожили у Норвегії. І саме з Норвегії почався цей канал. Саме з Норвегії ми почали знімати цей YouTube канал. І він почав розвиватись і вже набрав дванадцять тисяч підписників. Дякую всім, хто підписаний на цей канал, і тим, хто підпишеться та поставить лайк на цьому відео. І починаємо. Хочу розповісти без прикрас про реальні зарплати і про реальні витрати у Франції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Почнемо з зарплат. Зарплати у Франції починаються з тисячі чотириста — тисячі чотириста п'ятдесят євро на руки чистими. Це така зарплата, яку отримує, наприклад, працівник в супермаркеті, кухар, звичайний кухар, який там не шеф-кухар, та прибиральник, наприклад. Якщо маєш досвід або працюєш на якомусь заводі, наприклад, як працюю я, то зарплата може сягати від тисячі вісімсот і вище. Бригадири, майстри електрики, ті, хто займаються каналізацією, всі-всі отримують від двох тисяч триста і вище. Ну і звісно, якщо ти інженер, айтішник або хтось такий, то ти отримуєш від трьох і до п'яти тисяч. Але також не забуваємо про податки. У Франції податки враховані в контракти, це все прописано. Ви платите від двадцяти двох до двадцяти п'яти відсотків в залежності від того, скільки ви заробляєте. Я кажу про працівників, не ті, які заробляють двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, якісь там, не знаю, підприємці, це все, це все не про те, це про звичайних робітників. Тобто, якщо у тебе кожен місяць приходить твій fiche de paie, він називається у Франції, це bulletin de salaire, я не знаю навіть, як, я не пам'ятаю, як він називається на нашій мові, реально не пам'ятаю. А, а, розрахунок. Розрахунок за зарплатню, так. І от як приходить розрахунок за зарплатню, там написано, твоя зарплатня, наприклад, дві тисячі брутто, це грязні. І потім вже там тисяча п'ятсот євро, це вже не то. Тобто держава забирає двадцять два — двадцять п'ять відсотків від твого прибутку. Ну, найбільша стаття витрат, звичайно, яка у Франції? Це житло, бо зараз це криза, просто криза у Франції з житлом, це щось неймовірне. Наприклад, у великих містах, таких як Ліон, Париж, Марсель, Тулуза, Бордо, та, наприклад, Страсбург теж, і, наприклад, наше Ансі, воно знаходиться поруч з Швейцарією. Через це зараз ціни просто нереальні. Одна квартира-студія тридцять квадратних, тридцять п'ять квадратних метрів може сягати приватної, приватної власності. Якщо це твоя квартира, ти її здаєш, це приватна власність. Якщо ось у приватній власності, в приватному секторі, то квартира-студія тридцять-тридцять п'ять квадратів може сягати від п'ятсот, це якщо щось просто вбите, там ну, ну ніякого ремонту нема, і до тисячі двохсот євро. Це щось нереальне. Зараз такі ціни, неможливо просто в це повірити. З зарплатньою мінімальною в тисячу чотириста євро, щоб ви просто розуміли. Але ті, хто отримує тисячу чотириста євро, вони користуються соціальною системою Франції, вони отримують студію або однокімнатну квартиру, за яку вони платять теж п'ятсот євро, і в випадку, якщо вони не будуть працювати, це Франція буде платити за них. Тобто Франція – це повністю соціальна держава. Ми живемо ж за таким принципом, ми живемо в соціальній квартирі, про неї я розповім Пізніше, скільки ми платимо, скільки нам все виходить. А дві-три кімнатні квартири тут сягають, наприклад, в нашому місті в Ансі від тисячі до тисячі чотирьохсот євро. Це щось просто нереальне. І які умови? Умови зняти квартиру за тисячу, наприклад, євро, це умова, що ти повинен заробляти три тисячі євро. Тобто в три рази ти повинен більше заробляти чистими, ніж коштує квартира. І це рахується з твоєю дружиною, наприклад. А якщо твоя дружина не працює, то це нереально. Наприклад, якщо я працюю, хай я там, уявімо, я заробляю дві тисячі, і моя дружина заробляє тисячу п'ятсот в супермаркеті. Це три тисячі п'ятсот. Окей, нам здадуть квартиру, але в мене повинен бути постійний контракт, в неї повинен бути постійний контракт, або ми повинні знайти якогось гаранта, хто за нас поруч-, поручиться, та хто, е, в разі чого буде платити за нас цю оренду. Ну це просто, це якийсь сюрреалізм. Ми як приїхали перший раз, ми це не могли повірити. Мабуть, через це ми пове-, поїхали шукати нове життя в Норвегію, бо воно вже просто все надоїло, воно вже все задовбало, і ми просто плюнули на це і поїхали в Норвегію. Саме через це, бо ми не могли зняти житло. Навіть якщо ти з грошима, ти не можеш зняти житло у Франції. Але потім, вже приїхавши з Норвегії, ми подали заявку на соціальне житло. Я робив всі документи, займався всіми цими справами. І нам пощастило, через рік ми отримали соціальне житло, в якому зараз ми живемо. У Франції воно називається наше житло Т три. Це дві кімнати, зала разом з кухнею. Коридор, ванна і окремо туалет. І є ще така маленька кладовка. За цю квартиру ми платимо сімсот вісімдесят євро з парковкою. Це не дуже багато. Наприклад, за таку квартиру людина, яка буде зароб-, працювати у Швейцарії, або людина, яка буде заробляти дві тисячі лю-, чоловік і дві тисячі жінка, вони майже у них ніякого шансу немає отримати це соціальне житло, бо вони багато заробляють, для Франції це рахується багато, то вони будуть платити за таку саму квартиру тисячу триста — тисячу п'ятсот. Тобто, якщо один день і ми з дружиною почнемо працювати, як отримуємо громадянство Франції у Швейцарії, наша квартира, за яку ми зараз платимо сімсот вісімдесят євро, перерахується все, і ми будемо платити максимально скільки можливо. Тобто тисячу триста — тисячу триста. Це так. Але з соціальної квартири тебе не мають право вигнати. Тобто, якщо в якомусь разі я піду з роботи або мене звільнять з роботи, дружина не зможе знайти роботу, не буде коштів, бла-бла-бла, то нас не мають права вигнати з цієї квартири. Держава повністю соціальна і тебе повністю захистять у разі чого. Ми платимо, окрім сімсот вісімдесят євро, ми платимо двадцять п'ять євро кожен день, місяць ми платимо за воду, шістдесят євро ми платимо кожен місяць за електроенергію, та ми платимо страховку. Страховка двадцять-сімнадцять, щось таке євро на місяць. От, тобто це все рахуєте, і у вас виходить там вісімсот сімдесят, дев'ятсот євро, наприклад. Давайте округляти, ще є інтернет, за який ми платимо тридцять євро, е, і все таке. Тобто хай буде дев'ятсот євро. А ось якщо ти заробляєш більше, то ти платиш тисячу триста євро і плюс комунальні, і там виходить в тебе дуже-дуже дорого.
Якось так. Наші друзі, наші знайомі всі теж на соціальних квартирах, ем, бо ніхто ще не заробляє якісь великих грошей. Всі заробляють, як всі французи, і живуть всі так само, як всі французи. Тобто ніхто не виділяється. Ще раз, це Франція. Якщо хтось почне виділятись, він починає платити більше. В цьому весь і сенс Франції. У маленьких містах, звичайно, можна знайти квартири по п'ятсот, шістсот, але в старих будівлях. В нас, до, в нас будинок дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми подали заявку, ми виграли цю квартиру і ми заселились в неї, як тільки зробили ремонт. Це дуже круто, нова квартира. Дуже класно, що в Франції є така система. Продукти на сім'ю. Я не хочу поки що про цю тему дуже-дуже там обширно знімати відео, ходити по магазинам, ось дивіться, скільки коштують продукти, але продукти в середньому у Франції, якщо ви дуже-дуже-дуже будете економити, дві дорослі людини та одна дитина, у вас буде п'ятсот євро. Це так можна жити, так, на п'ятсот євро. Але виходить десь сімсот євро, я думаю, в нас. Ми рахували пару разів, виходить десь сімсот євро в місяць на сім, на родину, щоб поїсти. Ми купляємо все, не думаючи, ми закупляємося кожен тиждень. І окрім цього, ми ще робимо закупівлю фруктів, овочей один раз на тиждень. Тобто, ну, щось, щось в районі сімсот євро, я думаю. Звичайно, це страховка на автомобіль, це коштує п'ятдесят євро в мене. Звичайно, два тарифи мобільного зв'язку, десять, двадцять, тридцять євро в сумі. І тобто все, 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 все виходить в сумі, що ти півтори тисячі євро витрачаєш просто на те, щоб жити, жити у Франції. Тобто це, це мінімум, який потрібен, і це так, це дуже-дуже економно, не враховуючи все інше, що навколо тебе. Бензин, мені потрібно на роботу доїхати сто євро. Ну, коротше, на одну зарплатню майже нереально жити. Ну, це, це не жити, це виживати, це проживати своє життя на одну зарплату. Тобто у Франції або ви працюєте вдвох, або ти працюєш один і робиш щось ще десь збоку, про що я вам теж розповім в інших відео, що я роблю, де заробляю, де шукаю цю роботу і де можна знайти цю роботу, навіть не працюючи у Франції офіційно, просто підробляючи десь. Але, звичайно, потрібно платити податки. Про це я вам теж все розповім в наступних відео. І зробимо підсумок. Наприклад, в Норвегії я коли працював, я заробляв три тисячі. Але в Норвегії у нас залишалося, майже нічого не залишалось. Тобто, те ж саме, якщо ти працюєш один в Норвегії, в тебе може трошки більше, може триста євро, якісь там чотириста ти від, відкласти зможеш, це максимум. Ем, тут ти нічого не зможеш відкласти. Якщо ти працюєш на одну зарплатню, ти нічого не відкладеш, але ви живете нормальне життя. В принципі, ви живете, як всі французи. Бачите, в цьому весь і сенс, мабуть, цієї системи. Отже, зарплати у Франції високі, як ви бачите. У Норвегії багато наших, які заробляють тисячу вісімсот — дві тисячі євро. І у Франції ти можеш заробляти тисячу вісімсот — дві тисячі євро. Життя набагато дешевше, ніж у Норвегії, але житло коштує не менше, ніж у Норвегії. Це, це дуже-дуже здивувало і Але що робити? Ти тут і не накопичуєш багато грошей, але ти тут і не виживаєш, як в інших країнах. Є країни, в яких дуже важко жити на одну зарплату, знімати квартиру і все таке. Я навіть у Польщі, наприклад, є друзі, я не уявляю, як на одну зарплатню, якщо на заводі працює чоловік, він може ем, повністю купувати їжу, все заправляти, все оплатити, і у вас ще залишається трошки грошей. Мені здається, це нереально у Польщі. Є такі страни, в яких це нереально. У Франції це реально. Плюс Франції – це медицина, це однозначно. А відпустки, дуже круті системи відпусток. Наприклад, в мене на роботі відпустка влітку двадцять днів, взимку п'ятнадцять днів, я буду грубо казати, десять днів весною, і це все повністю оплачується. Ось система Франції. Плюс соціальні гарантії. Наприклад, на роботі в мене був випадок, що я там щось з рукою повредив собі руку. Я це задекларував на роботі, що собі зробив боляче з рукою, що це вийшло на роботі. Потім йду до доктора. Мій доктор, у мене є мій доктор, який мені, який завжди мене приймає, я до нього записуюсь до неї, і потім йдеш на рандеву до неї. Приходиш до неї на рандеву, кажеш, в мене трапилось таке та таке на роботі, вона окей, коли, о котрій годині, ти це все кажеш, і вона це все подає в соціальну систему Франції. Тобто Франція бачить, що в тебе вийшло це на роботі, воно тут називається arrêt de travail, зупинка роботи це називається, і вона мені виписала на тиждень. Тобто тиждень я був вдома, і Франція мені платить. Не, ну, Франція, моя фірма, і це все разом, тобто всі соціальні гарантії, все працює дуже класно. І я сидів вдома, отримуючи вісімдесят відсотків. Цей весь тиждень вісімдесят відсотків від зарплатні ти отримуєш, сидячи вдома. Я думаю, і в інших європейських державах є таке, але саме за Францію були дуже здивовані, що все так круто працює в цьому сенсі. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Е, якщо ви поставите лайк цьому відео, я дуже-дуже буду вам вдячний. Це відео набере більше переглядів. Від цього, звичайно, канал знову почне оживати, бо він у мене <laughs> трошки-трошки щось заснув. Набрали вже майже тисячу переглядів на минулому відео. Дякую вам за це. Всім підписуйтесь, я вже зняв багато нових відео.